У нас нема такого перший, останній, найкращий, найгірший. У нас всі хлопці стоять в шеренгу, як військові, які навічно в небесному війську. Сьогодні дрон, який ударив сьогодні по Нововоронцовці, повисів, подивився на алею. Це і для орків, щоб знали, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати, навіть якщо нас обстрілюють. Скільки себе пам'ятаю, ці чотири патика тут були розміщені. І он там, бачите, там вона якась железобетонна конструкція дурацька. І такий, типу, ну що це може, ну, тут, або щоб хтось нанизався, або щоб що. І я це десь дня 4 назад такий, типу, сказав завхозу: все, ставте прапори. <laughs> Ну скільки можна? І будуть, тільки прапори вище будуть. Це ми так помітили, щоб не забути.
Тобто чотири прапори України буде?
Да. Потім ми зараз будемо оголошувати конкурс на геральдику громади, як, ну, громада створена ще в 2020 році, а геральдики громади немає. І, власне, зараз у нас міжнародна співпраця йде одна за одною, там меморандум про співпрацю, побратимство. І ми постійно стидаємося, очі пускаємо вниз, бо навіть в самих маленьких німецьких селах є там герби і прапори, а ми як завжди.
А у вас оригінально, у вас кавун.
Я ж про що й кажу, але я вже бачу цю істерику населення, не на часі, Селецький хоче денег, хоча б ще щось. Але ось коли зробимо геральдику громади, то є ідея на цих чотирьох патиках зробити прапор України, прапор Херсонської області, прапор Бериславського району і прапор громади.
Трохи про передісторію меморіалу, до якого ми зараз наближаємося.
Передісторія дуже довга, бо ще в 2016 році, коли я був ніким, звичайним громадським активістом, волонтером і так далі, я виступив з ініціативою створити пам'ятник воїну. Не пам'ятник АТО, не пам'ятник ООС, а саме пам'ятник воїну, бо волонтери бувають воїнами. І не кожен солдат є воїном, і не кожен воїн – це обов'язково солдат. Тоді в мене була... Добро здоров'я! Тоді в мене була ідея створити його у вигляді щита, який зварений із залишків війни. Гільзи, куски, там якісь снаряди, ошмьотки броні, десь от кудись привезеної. І були довгі перипетії, то в 16-му году теж було не на часі, все, риторика вся та сама. От. Але все-таки плюс-мінус домовилися і прямо встановили камінь, де буде створений пам'ятник. Але пам'ятника так і не зробили, бо не погодили. Коли вже почалось повномасштабне вторгнення, то я був звичайним волонтером і розумів, що це потрібно створити буде, бо будуть загиблі. Але я тоді був звичайним волонтером. Коли мене призначили очільником військової адміністрації, то в першу чергу треба було відновити мирне життя, в першу чергу треба було налаштувати там якісь відносини, взаємозв'язки з військовими, з волонтерами, з організаціями.
І саме головне, що в нас не було бази. Ми не знали, скільки наших хлопців загинуло на фронтах, бо ТЦК в перші дні попрацював і евакуювався. Хлопці наші земляки призивалися з Нікополя, з Кривого Рогу, з Дніпропетровська, Дніпра і так далі. І тому створити якусь алею з якоюсь обмеженою інформацією було б дуже неправильно. І ми почали вже обдумувати сам дизайн цієї алеї. Ми добре затоваришували з Криворізькою рекламним агентством «Вертикаль» на чолі з Сергієм Поповичем, який нам допомагав в інших проєктах, саме в дизайні. І коли мені вже була така, знаєте, як межа вже, я вже не міг терпіти, я говорю, ну треба вже зробити. Або як я робити не хотів. Деякі громади зробили, давайте ближче підійдемо до якогось із хлопців. Деякі громади робили не на композиті, як ми зробили, а робили на банерній ткані і стягували стяжками. Для мене це не естетично і, як на мене, хлопці заслужили класний, якісний стенд, хоча б тимчасовий ну, до кінця війни, до перемоги. І тому ми з Сергієм сіли, здизайнили, як це буде виглядати. Це нормальний квадратний профіль, він, бачите, він вітром не шатається, він твердий. Це композит, на якому друкується зображення. З зворотньої сторони піксель і «Героям слава» написано. Це нормального розміру фотографія, це емблема бригади, стрічка за те, що воїн загинув, прізвище, ім'я по батькові і роки життя, автобіографія і бойовий шлях. І обов'язково це було моєю такою принциповою позицією, що була цитата якогось із родичів. Із тих, з ким у нас був контакт. Чи це мати, чи це брат, чи це дружина, чи це син. В будь-якому разі цитата має бути, щоб була якась, знаєте, дотичність до прийняття рішень. Це дуже важливо. Потім принциповим моєю позицією, щоб було два прапори: прапор України, мирний, прапор України бойовий, і обов'язково якийсь сосуд для квітів. Ми думали різні варіанти, думали, чи гільзу артилерійську здорову зробити, чи, можливо, просто якесь пластикове щось купити. Але тут до нас якби нам допомогли сапери, які в нас працюють зараз в громаді. І як допомогли? Вони іноді для нашого музею вони підкидують якісь цікаві зразки вже безпечних якихось шматків війни. І одного разу я побачив нос від града. Це нос від града з часовим механізмом. Я такий: слухайте, хлопці, а у вас таких багато? Вони кажуть, та ну штук 50 буде. Я говорю, о, давайте нам їх. Вони абсолютно безпечні, вони естетичні, вони як така факельна форма. І сам нос із кольорового металу, він не буде ржавіти. І, власне, придумалось так, щоб Кожен мог прийти і покласти квіти. І здизайнили нам друзі з Кривого Рогу, здизайнили нам сам макет. Ковалі, вони зробили ж в Кривому Розі перший зразок, і наші ковалі новоронцовські зробили це, як це називається, новоронцовський продукт. І хлопці-ковалі Андрій і Михайло зробили власне саму конструкцію. Вони сказали, принципово ми гроші брати за роботу не будемо, оплатіть тільки матеріали, які ми витратили, і все, бо це наш хоч якийсь малесенький вклад для пам'ять про хлопців. І було величезне питання, де робити цю алею. Бо були різні варіанти, бо з однієї сторони ми хотіли зробити на центральній вулиці, на вулиці Мостовій, щоб от по всій вулиці майоріли прапори. Передумали. Потім була пропозиція зробити за меморіалом Другої світової війни. Я був категорично проти, бо це неправильно, щоб цей меморіал застояв наших хлопців. І я запропонував цю локацію разом із головним інженером із благоустрою, із комунального підприємства. І багато таких, що за дурня, чого тут? Неправильно. А потім, коли ми почали робити, всі такі, блін, круто. Сьогодні у нас 42 стенда. На жаль, уже будемо встановлювати 43-й. І, власне, ну, як ви бачите, місце є. Ми дуже хочемо, щоб це місце не поповнювалося, але ну, війна є війна. Тут на цих стендах 4 моїх учня, які, ну, я колись працював вчителем історії, і четверо з моїх учнів загинули на фронтах.
Відкриття як відбувалося і чому саме на цей день було призначено відкрити цей меморіал?
Бо 29 серпня дуже важливий пам'ятний день, день Іловайської трагедії, Всеукраїнський день пам'яті захисників, загиблих захисників. Провели ми його тут. Величезна подяка нашим сімікам, які дозволили і допомогли дати і святковий салют, ну, святковий урочистий салют. Провели дуже швидко, запросили родичів, запросили ключові служби, поліцію, центральну лікарню, екстренку, наших військових, ветеранів, які тут у нас живуть. І, власне, дуже швидко провели, дали урочистий салют і швидко прийшов, тихо пішов, тихо прийшов. Тому, а таке. Як на мене, отрималось гарно.
Ми бачили тільки, що місцеві тут стояли. Як часто люди приходять і які відгуки, що вже говорили, можливо, ви знаєте?
Приходять постійно, я також тут якби роблю з сином вечірній моціон, і люди приходять постійно, діти приходять, я навіть іноді десь там сяду в куточку і слухаю, що кажуть діти, то там, ну, наприклад, там йшло два хлопця там, по 12 років, такі що там з телефонами, колонками, вони до алеї подійшли, колонку виключили, І пішли такі, і там біля одного стали, який молодий, пішли далі. А я цього знав. І це хлопцям 12 років. Тому і в мене була величезна предосторога, що почнуть вандалити їх. І для мене це було прям таким, ну, тригерним моментом, що, не дай Боже, почнуть вандалити, бо навіть оплативши виключно матеріали і там дизайн, вони і так вийшли, ну, для бюджету в нормальну суму. Ну, при тому, що бюджет для хлопців нічого не жалко, але бюджет у нас весь кинутий на укриття, на оборону і так далі. Ось тільки нещодавно там перерахували там півмільйона на дрони і так далі. Але це було моїм принциповим рішенням, щоб громада поставила, незважаючи на витрати, бо це та пам'ять, яку ми повинні навіть під час бойових дій, як нам і повідомляли, що сьогодні дрон, який ударив сьогодні по Нововоронцовці, повисів, подивився на алею, це і для орків, щоб знали, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати, навіть якщо нас обстрілюють.